Доброї ночі. Відповідь на запитання в коментарях було про сертифікацію балістичних шоломів. На превеликий жаль, ні сертифікат відповідності, ні протокол відстрілу не несе за собою ніякої відповідальності по суті. Так як протокол відстрілу належить тільки до того виробу, який відстрілювали, а сертифікат відповідності робиться наступним чином. Береться партія 1000 шоломів, вибирається звідти 3, 4, 5, 10, залежно від органу сертифікації, відстрілюється і плюс-мінус дає більше уявлення за протокол про якість цієї партії, але все ж таки не несе за собою відповідальності, так як виробник має маневр, або не виробник, в нашому випадку дуже багато тих, хто любить перепродавати, для уникання відповідальності. Відповідальність має бути тільки з паспортом. Вимагайте виробників паспорт, в якому зазначені характеристики виробника, де купили, чек, і тоді, якщо ваш шолом, не дай Бог, не відповідає, можна притягнути до відповідальності.